Всіх вітаю! І це у нас дуо на Наяді, на моїй королеві, на моїй дружині. Наяда — це один з моїх перших мейнів після Мічіко, бо після того, як я безкоштовно забрала саме гейшу, я така подумала: блін, хочеться ще когось. І я її першою купила за пазлики. Наяда була першою, кого я купила саме за них. Я була так рада, бо вона мені настільки сподобалась візуально. І от зараз я розумію, я передивляюсь старі мої записи матчів, і... Боже, як же я погано на ній грала. Це щось неймовірне. Але ми це опустимо, і а, я хочу лише вам побажати приємного перегляду. Так, це вже не перший матч. Я до цього декілька матчів зіграла на Наяді, щоб хоча б згадати, відчути, як це. Так. Шукаємо. Там вже гейша когось знайшла. Так, а мож... можна я буду попадати? Так, будемо зараз засявати все. Ой. А чого вас тут так багато? Охуеть. Угу. Ну я хоча б не стакаюсь. Так, ну вушка я тут не бачу, вони, напевно, потікали всі. А, ні, бачу. О.
Так, так, так. Де вон? Ага. Блять. Мазіла. Так, я поки посаджаю всіх тут. Ну, хоча б так, я не одразу додумалась, що можна не брати його. Я побоялась, що він вирветься. Ну, так до, теж нормально. Так, decoding, decoding. Ага, там, скоріш за все, денца, і мені треба там машинку заблокувати. Так. Так. Не треба тут на мене своїми пістолетами пукати, будь ласка. Я такого не люблю. Я буду плакати. Так. У них одна машинка. Цікаво, видно, щоб хтось щось декодував. Ага, там дальня. Сама дальня. Ну, я, напевно, туди піду. Ага, і тут данж. Я пройму.
Може, ти не будеш мене по кругу тут водити? Хто у нас залишився? Психологістка. Мені здається, вони всі на тій стороні. Ага, бачу. Так де вона? Ага. Вона не особо навіть виривається, так що... Новеліст, новеліст, новеліст. Та я бачу. Так. А через кров, піт і сльози. Але це перемога.
Ну, ось буквально минулий матч, який не попаде на запис, бо там я дуже як позоріще грала. Коротше, я ж тебе бачу. Там були докторка і е, цей проспектор, які постійно всіх е, сапортили. Ну, типу, це добре, окей, що вони розумні, там, що вони один одного сапортять, але е, ну, це дуже прям тяжко. Так. По-моєму, хтось не дивиться назад трошки. Окей. Один є. Треба тут палетку зламати це раз. І зламати шкатулку. Щоб Денса тут не думала собі нічого. Щоб не думала робити якісь брудні погані справи. Так, тут хтось є? Є. Там я просто я не побачила, хто то. Так, бачу фарошку. Ну, призона врятували. Так. Боже, я розгубилася. Де всі? Де норм? При мені стільця ламати, ні?
А, ти палету поставила. Ну окей. Так, тойка, тойка, тойка. А назад хтось буде дивитись? Мені подобається, що у Наяди дуже швидка атака, ну сама звичайна. І ну, вона прям дуже така комфортна. Вона мій самий перший мейн з хантів. Коли я тільки починала грати, я її побачила і така: о, блядь, красива жінка, я її хочу. Я її дуже хочу. Тому за... купила їй цей скін, я дуже чекала, коли, коли він вийде. Той, що, той, що китайський. Боже, вже пройма. Ай, господи, це щось нереальне. Боже, я, я пробила вікно. Боже. Дякую. Блядь, вона не відлітає. Я думала, вона вже відлітає. Це погано.
Ой, там ще Анну пістолетами б'ють. Блядь, нахуя я це зробила? Я, я, я випадково нажала. Треш. Це був прошний флавіл. Я вже не можу. Я від цих стільців я не знаю. Давай сідай вже. Відлітай. Так, тут є хтось? Наче нікого. Так, цей, цей матч буде на Eversleeping. Я дуже люблю цю карту, вона з усіх, що є в дуо, найкомфортніша для мене. Я просто не знаю, я обожнюю цю карту. Ну тут хтось повинен бути, по ідеї. Ага, нічого. Що ти мене жукаєш? Так. Угу. Як ти так швидко набрала три стаки, мені цікаво. Ну ладно. Не суть. Так, саджаємо інчу. І я піду, скоріш за все, до, до Марішки. Ой, ні, треба, треба довгий портал зламати прісти. Бо якщо не зламати, це буде біда. Ну, Пріста втекла, але похуй. Как-то.
Так, ну, мені б бажано, щоб Марішка сюди прийшла. Добре, я це пробила. Дякую. Це ми ламаємо. Такого нам тут не треба. Ну і схоже, що ніхто вже рятувати не буде. Точніше, не встигла просто. Так, інча є. Я не пам'ятаю, у нас, здається, дві інчі, але це, це, напевно, так, це та, що, ту, що я впіймала.
Ну, мені цікаво, чого вони нікого не рятують. Можливо, там хтось є. Так. Я заблокувала їм трошки машинку, щоб вони не розслаблялись. Це було добре. Well done.
А вона, вона від води впала? Це я? <laughs> Це я так зробила? Нічого собі. Я в, я в шоці з себе. Треба тут палети поламати. Що вони роблять, мені цікаво? Вони хиляються? Чи, чи декадують, чи що? Вони десь близько. А я не розумію, де. Боже, стільки ганятись за одною нещасною інчею. Ну окей, все одно це перемога, тому що тільки інча одна втекла. Я сподіваюсь, відео вам сподобалось, бо я дуже стараюсь, дуже старалась е, зробити матчі цікавими. Тому ось, ось так. Вона мій самий головний ме- е, мейн, моя любімка. Ще я можу додати, що я дуже хотіла отримати єгипетський скін з сфери ескапологіста на неї, але, на жаль, вона мене, мені не випала. Хоча мені дуже подобається єгипетська тематика, і мені дуже подобається її наряд і її зачіска в тому скіні. І <laughs> якщо мені все ж таки випаде той скін зі сфери, або я його потім заберу в меморі сфері, то е, вас чекає ще більше геймплеїв на Наяді. Тому ось так. Всього найкращого. Бувайте!